Сьогодні збираю мій гігантський величезний часник. Доброго усім дня! Отакий часник в цьому році у мене получився. Отакий величенький. Точно який сорт не знаю, але Google написав, що це чи іспанська цибуля, чи єгипетський часник. 343 грами получилася одна така голівка. І друга на два зубчика получається 259 грамів. Ось така маса. Такий величенький. Він дуже смачний, трошечки менше гіркоти в ньому, але аромат дуже гарний. Ну, часник-часник. Пробувала в тому році ложити в холодець. Шикарний холодець получився на цьому часнику. Дуже мені сподобалося. В цьому році не зрізала зонтики оці. Чому? Тому що хочу зібрати насіння і розсадити трошечки більше. От, а на слідуючий рік буду зрізати, і мені кажеться, що голівки тоді будуть ще більші. А цей часник спортила. Той же самий сорт, але я його спортила, тому що там була величезна кількість вологи. Він ріс коло капельного. От, і через день включала капельне, ну йому багато було. Розпалися голівки просто, і він перестав наростати. Ну, а цей дуже добрий, а цей ні. Ну, нічого, ми його з'їмо. От, на слідуючий рік вже буду знати, як і де його саджати, щоб десь раз в неділю він поливався, більше йому не потрібно. Ну, по полунички це то, що треба. Така діточка в мене є малесенька.
Ну от, якщо зрівняти, то це обичний часник, досить крупненький, гарнесенький. Два сорта у мене такі були, брала в інтернет-магазинах. Ну, такий він плотненький, гарнесенький. І цей гарнесенький. Довольна я в цьому році своїм часником, своїм врожаєм на часник, на цибулю. Дуже довольна. І ще на слідуючий рік є що посадити. Ще й на сімена на слідуючий рік. І ще хочу показати, яка у мене цибулька получилася. Брала 500 грам. От, що часника брала 500 грам одного сорту, 500 грам другого сорту. От. Ну, получилося в мене по масі 3,5 кілограма. Це, скажімо так, то, що я зібрала. Я ще не вважаю, то, що ми їли все літо. Його гарний врожай, я дуже довольна. І по цибульки теж. Другий рік у мене є врожаї на дачі, тому що я вносила в ґрунт сипець, чи перегній, чи як воно називається. Ну, у нас він сипець. І у мене пішли врожаї. Дуже у нас бідна земля, велика кількість глини, і вона дуже близько до поверхні, тому не родюча була. Ну, а це буде мені на семена.